Доброго дня, друзі! Радий бачити вас на нашому каналі. Не будемо довго затягувати та перейдемо до головного, основні новини цього тижня в Україні та світу. Розпочнемо з хороших новин. Україні дозволять бити по території Росії на відстань понад 100 кілометрів від кордону, якщо РФ спробує розширити фронт, Держдеп США. Зараз, за його словами, Путін втрачає здатність наступати через знищення потужностей поблизу кордонів. Україна отримала транш Міжнародний валютний фонд у розмірі 2,2 мільярда доларів. Це частина коштів, передбачених програмою F обсягом 16 доларів мільярдів. Гроші підуть на соціальну допомогу, зарплати вчителям та медикам. Апеляційний суд залишив Тищенка під цілодобовим домашнім арештом. Зазначається, що нардеп намагався оскаржити запобіжний захід. Сторона захисту заявила, що підозра Тищенку нібито є необґрунтованою. Країни НАТО узгодили 40 євромільярдів військової допомоги Україні у 2025 році, Reuters. За інформацією видання, лідери країн Альянсу підпишуть це зобов'язання наступного тижня у Вашингтоні на саміті НАТО з 9 по 11 липня. Шмигаль зірвав будівництво багаторівневого захисту навколо об'єктів енергетики. Програму будівництва в Україні прийняли ще 2022 року. Але через бездіяльність уряду Дениса Шмигаля її реалізація повністю зірвана. Росбізнес-консалтинг Україна пише, що він повністю зупинив всі платежі і тисне на бізнес через те, що вони публічно заговорили про велику заборгованість перед підрядниками за роботи з відновлення критичної інфраструктури.
92 тисячі ФОПів закрилися в Україні за перше півріччя 2024 року, це майже на 54% більше, ніж за той же період у минулому році. Найбільше підприємницьку діяльність зупиняли в Києві – понад 12 тисяч. Далі антирейтинг виглядає так: у Харкові закрили 5,3 тисячі ФОПів, в Одесі – 3,8 тисячі, у Дніпрі 3,3 тисячі та у Львові 2,8 тисячі.
Борг України перед Міжнародний валютний фонд зріс до 13,85 мільярда доларів після нового траншу. Більше лише у Аргентини – 40,94 мільярда доларів. Тривалий час другим найбільшим боржником залишався Єгипет. Нині його борг перед Міжнародний валютний фонд становить 13,59 мільярда доларів, що на 0,26 мільярда доларів менше за борг України.
До великих боржників належать також Еквадор, Пакистан, Колумбія, Кенія. З європейських країн, крім України, борг перед Міжнародний валютний фонд мають Сербія, Молдова, Грузія, Вірменія.
Без направлення лікаря медпослуги у державних лікарнях будуть платними – МОЗ. Рішення ухвалено на сьогоднішньому засіданні Кабміну та набуде чинності з 1 січня 2025 року. Що ще і як зміниться, на фото.
У Франції розпочалися масові протести проти партії Марін Ле Пен, яка лідирує на виборах. Прихильники лівих, партія яких посіла друге місце, ведуть демонстрації у багатьох містах, підпалюють димові шашки. Марін Ле Пен обіцяла створити уряд, який боротиметься з мігрантами та ЄС, а також блокуватиме допомогу Україні.
Долар стрімко зростатиме. Вже у 2025 році курс долара зросте на 10%, Росбізнесконсалтинг з посиланням на нардепа Железняка. Уряд очікує зростання середнього курсу долара у 2025 році до 45 гривень, у 2026 році до 46,5 гривень, у 2027 році до 46,4 гривень.
У нас може бути різне відношення щодо слова «перемога», розумієте? Чому? Тому що я чую цю риторику. Поставити на місце агресора – це правильно і це є перемога для Заходу. І для колективного захисту не дати можливість Путіну окупувати нашу державу повністю. І я думаю, що вони не дали і на початку війни почали нам допомагати. Байден і інші лідери. І я думаю, що для них це і є перемога.
Зеленський зустрівся з прем'єром Угорщини Віктором Орбаном у Києві. Це вперше угорський прем'єр прибув до столиці України з початку повномасштабного вторгнення РФ.
Року не буде ніякого підняття ані на електроенергію, ані на газ. На газ у нас взагалі трохи є запас, скажімо так, тому що собівартість видобутку 1000 метрів кубичних газу десь коливається приблизно в районі $80, то по газу точно підняття ніякого не буде. Ну, це моя персональна думка.
А МВФ вимагає зняття мораторію, вибач? Ось на підвищення тарифів вимагає?
Так, ну,
Зараз?
В ухилянтів, які добровільно не сплатять штрафи від ТЦК, можуть стягнути кошти з рахунків та навіть нерухоме майно, засоби масової інформації. Для фізичних осіб штраф може становити від 17 тисяч до 25 тисяч 500 гривень, для юридичних – до 59 тисяч 500 гривень. З урахуванням цифровізації багатьох процесів процес стягнення може бути досить швидким, і боржники, які злісно ухиляються від мобілізації, можуть в один день виявитися без коштів і майна, якщо на рахунку не буде достатньої суми.
Підписуйся на наш канал. Підтримуй Україну та український контент своїм коментарем та лайком під цим відео. Ріші Сунак залишає посаду прем'єра Британії. Новим прем'єром стане Кір Стармер, який заявив, що у питанні підтримки України нічого не зміниться. Правляча партія консерваторів розгромно поступається опозиційним лейбористам на парламентських виборах. Британців не влаштовують зарплати, медицина, ціни, якість держпослуг. Я той хлопець, який зупинив Путіна, Байден дав перше інтерв'ю після дебатів з Трампом. Президент США заявив, що не має наміру зніматися з передвиборчих перегонів. Він згадав свої досягнення на міжнародній арені, такі як згуртування НАТО та створення Тихоокеанського альянсу ОКАС. Байден також додав, що припинить передвиборчу кампанію лише якщо Господь Всемогутній зійде з неба і скаже це зробити.
До Білорусі прибули китайські військові для спільних антитерористичних навчань із 8 до 19 липня, Міноборони Білорусі.
Українці масово скуповують генератори та Екофлоу. За даними великих маркетплейсів, попит на товари для енергозабезпечення за місяць злетів у середньому в 2, 5, 3 рази, а порівняно з 2023 роком – на 450%. При цьому зарядні станції дорожчають відчутніше, ніж генератори. 9-11 липня на саміті НАТО Болгарія запропонує розпочати мирні переговори між Україною та РФ, ВО прем'єра Болгарії Главчев. Прем'єр Болгарії Главчев заявив, що він щиро вірить, що Софія повинна виступати за мирні переговори, в яких Болгарія виступатиме як посередник. Остання новина цього тижня щодо енергетики в Україні. Молдова буде постачати електроенергію Україні. Згідно з заявою Міністерства закордонних справ України, на території Молдови розмістять генераційні установки, які будуть використовувати український газ для виробництва електроенергії. Світло не будуть вимикати протягом доби в кожній з областей раз на 2 тижні, попередній графік. З 9 по 24 липня в кожній області в один із днів протягом цих 2 тижнів не буде обмежень. В інші дні обмеження споживання будуть відбуватися згідно з графіками, опублікованими Обленерго в кожному регіоні, повідомили в Укренерго. Коли та де буде світло протягом доби: 9 липня, Дніпропетровська область, 10 липня, Київ. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та на все добре.